Він побачив її випадково, коли вийшов із маршрутки на площі перед старим вокзалом, де пахло кавою, вогкістю і залізом, а люди поспішали кожен у свій бік, не помічаючи нікого навколо. Вона стояла біля кіоску, пила каву з картонного стаканчика, і вітром їй розтріпало волосся так, що одна пасмо впало на обличчя. Вона змахнула його легким рухом, і він чомусь у ту секунду вирішив, що мусить її знайти, навіть якщо це дурість. Його звали Андрій, йому було 35, і він працював водієм на вантажівці, розвозив товар по районах, ночував у кабіні, іноді у придорожніх мотелях, звик до дороги, до самотності, до радіо вночі і до нескінченного гулу двигуна. Але цього разу в ньому щось перемкнулося, немов він раптом прокинувся після довгого сну. Він підійшов ближче, зробив вигляд, що купує сигарети, а сам зиркав на неї, намагаючись запам'ятати кожну деталь. Пальці, які тримали стакан, срібний перстень, легку куртку кольору хакі. Вона говорила телефоном, сміялася тихо, потім кинула стакан у смітник і пішла в бік ринку. Він не встиг. Лише запам'ятав, як вона ступала, впевнено, швидко, але не нервово. Наступного дня він повернувся на те саме місце, ніби випадково. Чекав, стояв біля кіоску, зробив кілька кіл навколо, і ось вона знову з'явилася, з тією самою кавою у тій самій куртці. Він зібрався з духом і підійшов. «Ви часто тут буваєте?» – запитав просто, і вона здивовано подивилася на нього, потім посміхнулася. «Мабуть, так, я працюю неподалік». Так вони познайомилися. Її звали Марта. Вона працювала дизайнеркою у маленькій студії на другому поверсі над аптекою. Вона любила подорожувати, але поки що тільки мріями, бо грошей вистачало ледь на оренду і каву. Вона любила слухати старі французькі пісні і ненавиділа людей, які кричать у транспорті. Андрій слухав її і не вірив, що це відбувається з ним. Після кількох днів розмов він почав приходити до неї щоранку, приносив каву, допомагав нести сумку, і одного дня вона погодилася піти з ним гуляти ввечері. Вони йшли через місто, повз парк, де діти каталися на велосипедах, і він відчував, що в його житті починається щось справжнє. Але наступного дня вона не відповіла на повідомлення. Потім іще день – тиша. Андрій вирішив, що вона просто передумала, але в душі щось шепотіло, що все не так просто. Він пішов до її офісу, там сказали, що вона не виходила на роботу вже 3 дні. Телефон мовчав. І тоді в ньому прокинулося те саме відчуття дороги, коли ти не можеш стояти на місці, мусиш їхати, шукати, знайти. Він почав розпитувати на ринку, біля кіоску, у кав'ярні. Хтось бачив, як вона сідала в таксі, хтось чув, що вона збиралася в інше місто. Андрій не вірив, що вона могла просто зникнути без слова.
Наступного ранку він узяв відгул, сів у свій бус і поїхав туди, куди, як йому сказали, вона могла поїхати, у невелике містечко над річкою, де жила тітка Марти. Він не знав, навіщо це робить, але відчував, що мусить. Дорога була довга, розбита, навколо осінні поля, і він згадував її сміх, її очі, як вона сказала: «Ти дивишся так, ніби шукаєш у мені відповідь». Може, справді шукав. У містечку він знайшов старий будинок, де жила тітка Марти, та сказала, що Марта справді приїжджала, але тільки на день, потім кудись зникла, лишивши свій рюкзак. У ньому блокнот з малюнками, кілька квитків, записка «Не шукай мене, будь ласка». Але він уже шукав. Андрій сидів у невеличкій кухні тітки Марти, де пахло варенням і старими газетами, тримав у руках ту записку і не міг збагнути, що вона означає. «Не шукай мене», але ж це саме тепер і стало його єдиною метою. Тітка розповіла, що Марта виглядала дивно, коли приїхала, ніби чогось боялася, ходила по кімнаті, весь час дивилася у вікно, казала, що за нею стежать. Андрій одразу насторожився. У блокноті він помітив кілька малюнків, серед яких повторювався один і той самий мотив – старий міст через річку, силует чоловіка і човен. У кишені лежав квиток на автобус до міста, яке було за 100 кілометрів звідси, і дата – учора. Не думаючи довго, він подякував тітці, сів у машину і поїхав далі. В голові крутилися слова Мартиного сміху, її голос у телефоні, короткі повідомлення, і тепер все це змішалося зі страхом і тривогою. Він доїхав ввечері, коли починали світитися вікна, і перше, що зробив, пішов до автостанції. Там, у касі, йому сказали, що така дівчина справді купувала квиток, але потім вийшла на півдорозі біля села, що стояло на березі річки. Він поїхав туди. Село було невелике, у повітрі стояв запах води і диму, на березі сидів рибалька. Він підійшов до нього і запитав, чи не бачив тут дівчину з рюкзаком. Рибалька сказав, що бачив. Ішла стежинкою вздовж річки до старого мосту, який уже кілька років як закритий. Андрій подякував і пішов туди. Надвечерній туман стелився низом, і мост справді виглядав моторошно, дерев'яні балки наполовину зруйновані, вода шуміла внизу. На перилах хтось вирізав літери «М». Він ступив ближче і раптом почув звук, ніби човен торкнувся берега. У воді стояв старий чоловік у темному плащі. «Шукаєш дівчину?» – запитав він без привітання. Андрій здригнувся. «Так, ви знаєте, де вона? Бачив її. Вона сідала до мене в човен. Казала, що мусить переправитися, щоб знайти того, хто залишив малюнки. Я не розумів, але вона платила і пішла вгору річку. Там у лісі є покинутий табір». Андрій хотів запитати більше, але чоловік уже розвертав човен. «Не ходи туди вночі, хлопче, там світяться очі». Така порада його тільки розсердила. Він повернувся до машини, взяв ліхтарик і рушив в бік лісу. Стежка заростала бур'яном, гілки чіплялися за куртку, і він йшов все далі, поки не побачив дерев'яні будинки, справді старий табір.
Один із корпусів стояв відкритий, і всередині ще залишилися старі плакати, ліжка, вицвілі дитячі малюнки.
На стіні свіжа крейдова лінія, і поруч на підлозі слід від жіночого взуття. Він покликав «Марта!» І тиша. Тільки вітер стукав у вікна. І раптом почувся шелест. З темряви вийшла дівчина, але не Марта, інша. Вона виглядала виснажено, блідо і дивилася на нього з підозрою. «Ти не місцевий», – сказала вона. «Я шукаю одну дівчину, Марту». «Я знаю, хто це», – відповіла. «Вона приходила сюди. Казала, що знайшла щось, чого не мала бачити. Потім зникла. Але якщо ти справді хочеш її знайти, тобі треба йти до старого млина». «Де він?» «Далі за річкою. Але туди ніхто не ходить». Вона зникла так само швидко, як з'явилася. Андрій залишився один. У голові крутилося одне – щось, чого не мала бачити. Він вирішив, що зранку піде до того млина. Ночував у машині, слухаючи звуки ночі. Сову, далекі кроки, вітер. На світанку пішов через поле. Млин стояв біля води, похилений, але ще міцний. Двері були замкнені, але він вибив замок плечем і зайшов. Усередині порожньо, тільки пил і старі мішки з зерном. Та раптом він помітив у кутку фото, розірване, пожовкле. На ньому була Марта, але поруч із нею якийсь чоловік, і позаду той самий міст. Андрій нахилився, коли ззаду почулися кроки. Він обернувся і побачив того старого човняра. Той дивився холодно, очі блищали. «Я ж казав, не ходи туди!» Андрій відступив, але старий уже стояв поруч. «Ти запізнився, хлопче. Вона знайшла те, що шукала. Але це зіпсувало все». «Що саме?» «Правду. Іноді вона небезпечніша за брехню». Старий вийшов, залишивши його в напівтемряві. А на підлозі Андрій побачив ключ, старий і ржавий, із биркою, на якій було написано лише одне слово – «Будинок». Андрій підняв ключ із підлоги, відчуваючи холодок по спині. Слово «будинок», написане на бирці, здавалось йому знаком. Він точно знав, що має йти туди. Ліс розкривався поступово, сонце пробиралося крізь гілки, і він ішов уздовж річки, дивлячись на старі карти у телефоні, намагаючись зрозуміти, де може знаходитися той будинок. Дорога була важка, гілки чіплялися за руки, коріння виступало із землі, а вода з калюж бризкала на черевики. Нарешті, приблизно через годину, він побачив старий паркан із розбитими дошками, за яким стояв напівзруйнований будинок. Стіни були покриті мохом, вікна забиті фанерою, а двері, як він здогадувався, відповідали ключу, який він тримав у руці. Андрій обережно вставив ключ у замок. Він підійшов легко, і двері тихо відчинилися. Усередині пахло сирістю, деревом і старими книгами. Повітря здавалося густим, майже важким. Він пройшов коридором і почув кроки наверху. Хтось там був.
«Марта!» – крикнув він і почув тихий стукіт. Він піднявся на другий поверх, де коридор був освітлений лише слабким світлом із вузьких вікон. В кінці стояла вона, Марта. Вона дивилася на нього, очі повні страху і сумніву. Ти знайшов мене?» – сказала вона тихо. «Тобі нічого не загрожує?» «Ні, але тут небезпечно», – відповіла вона. «Ти не зрозумієш, якщо не побачиш сам». Вона повела його через двері до кімнати, де стояли старі ящики й карти, і показала йому папери з позначками, це були маршрути і схеми міст і річок, начебто секретні або щось, що слід було ховати. «Це те, що я шукала», – вона сказала. «Це допоможе моїй родині, але якщо хтось дізнається, це небезпечно». Андрій слухав її, розуміючи, що його закоханість тепер переплелася з чимось більшим, із таємницею, пригодою, відповідальністю. Раптом вони почули звук знизу – кроки. Хтось увійшов у будинок. Андрій схопив Марту за руку, і вони сховалися за шафою. Двоє чоловіків у темних куртках обшукали перший поверх, не помітивши їх. Серце Андрія билося шалено. Коли вони вийшли, Андрій зрозумів, що часу мало. Він запропонував Марті втекти на човні через річку, той самий, що привіз її раніше. Вони спустилися і вночі покинули будинок, пливучи тихою водою. Ліс навколо був темний, і тільки місячне світло відбивалося у воді. Вони дісталися до іншого берега, де стояли старі автомобілі, що, як виявилося, належали друзям Марти, які допомагали їй у пошуках і хованках. Наступні дні стали серією пригод – переховування, поїздки в різні села, щоб відвести чужих від сліду, спроби зрозуміти, хто слідкує і чому ці секрети такі небезпечні. Андрій відчував, що він не просто закоханий, він став її союзником, партнером у боротьбі за безпеку, а одночасно і близькою людиною, яку вона почала довіряти. Вони разом планували маршрути, шукали безпечні місця для ночівлі, іноді ночували у покинутих хатинах, де шуміла вода і дим від багаття виводив їх на видимість. Кожен день вони дізнавалися один про одного більше. Андрій бачив у Марті не лише ту дівчину з площі, але й сильну, розумну, рішучу людину, яка може вижити в будь-якій ситуації. І одночасно він розумів, що його життя вже ніколи не буде колишнім.
Одного разу, коли вони переховувалися в маленькому селі біля озера, на них напали троє чоловіків із тих, що шукали Марту. Бій був коротким, але небезпечним. Андрій вперше відчув, що готовий ризикувати життям заради іншої людини. Вони втекли у ліс, перечекали у старій хатині, а наступного ранку дісталися до місця, де Марта залишила частину документів у надійному сховку.
Андрій дивився на неї і усвідомив, що вся ця пригода – небезпеки, втечі, страхи – це те, що його життя наповнило змістом, а закоханість перетворилася на щось глибше, на взаємну довіру, на спільну боротьбу. І тоді він зрозумів, що фінал цієї історії ще попереду, і попереду буде найважливіше випробування, яке змінить усе. Наступного ранку Андрій і Марта сиділи на березі озера, слухаючи легкий шум води і відчуваючи холодний вітер на обличчі. Вони нарешті мали трохи часу, щоб перевести дух і подумати, що робити далі. Марту турбувало те, що її секрети, документи і записи могли потрапити до чужих рук, а Андрій розумів, що відтепер їхня доля пов'язана не лише з коханням, а й з небезпекою. Вони вирішили повернутися до старого будинку, де ховали частину матеріалів, щоб забрати решту документів і знищити їх, щоб ніхто не зміг використати. Дорога була важкою, ліс сповнений тіней і звуків, але цього разу вони йшли разом, готові до будь-якого випробування. Коли вони підійшли до будинку, його вже оглядали люди в темному одязі. Андрій, не вагаючись, кинувся вперед, схопив Мартину руку, і вони спільними зусиллями пробралися всередину. Усередині вони швидко знайшли ящики з документами, підпалили їх і винесли на двір, щоб спостерігати, як полум'я знищує небезпечну інформацію. Дим піднімався у небо, і в цей момент Андрій відчув неймовірне полегшення. Та все ще залишалася небезпека, люди в темному одязі не відступали, але тут несподівано з'явилися місцеві друзі Марти, які допомогли їм відволікти переслідувачів. Вони втекли через таємний вихід у саду, перескочили паркан і добігли до човна на річці. Коли вони опинилися на воді, відчуття свободи було неймовірним. Здавалося, що всі небезпеки залишилися позаду. Далі вони поїхали до міста, де Марта мала друзів, що допомогли їм облаштуватися і почати нове життя. Андрій нарешті відчув спокій і впевненість, що зможе залишитися поруч із нею, а не просто ганятися за нею. Вони почали будувати своє життя. Маленька квартира, робота, прогулянки вечорами, іноді подорожі, щоб відпочити від пережитого. І водночас вони знали, що пригоди зробили їх ближчими, що вони можуть довіряти одне одному в будь-якій ситуації. Одного вечора Андрій сидів поруч з Мартою на балконі, дивився на місто, і вона тихо сказала: «Дякую, що не залишив мене». Він посміхнувся: «Я б ніколи не залишив, не тільки заради пригод, а й заради тебе». Вони трималися за руки, відчуваючи, що тепер усе їхнє життя належить лише їм.
Пригоди закінчилися, але їхнє кохання стало сильнішим за будь-які труднощі. І хоча час від часу згадували ті страшні дні, тепер вони знали, що разом зможуть пройти будь-який шлях, і що справжнє життя починається не тоді, коли ти уникнув небезпеки, а коли обрав залишитися поруч з тим, кого любиш. Сонце заходило за горизонт, вода відбивала останні промені, і Андрій нарешті відчув, що ця дорога завершилася. Але нова, спільна, наповнена спокоєм і щастям, тільки починається.